Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Сьогодні ми у Sinsay. Запрошую вас зі мною на огляд новинок осінньо-зимової колекції. Куртка Тедді в коричневому кольорі з коміром стійкою. Застібається на замочок, має глибокі кишені. Ціна 499 гривень. Склад 100% поліестер. Довге пальто в ялинку під пасок. Вартість 1499 гривень. Склад 62% поліестер, 15% шерсть, 12% акрил, 5% поліамід, 5% віскоза, 1% бавовна. Ще одне пальто в ялинку бежевого кольору. Коштує 1299 гривень. Має дві глибокі кишені. Джинсова куртка з рудим вельветовим коміром. Ціна 899 гривень. Цікаве поєднання кольорів. Склад 100% бавовна. 659 гривень. Коштує светр з надписом «Love». Колір молочний. Склад 58% віскоза, 22% поліестер, 20% поліамід. В'язаний светр в бордовому кольорі. Позаду має зав'язку. Вартість 599 гривень.
Склад 100% акрил. Светр з коміром в кольорі кави з молоком. Коштує 659 гривень. Склад 51% акрил, 33% поліестер, 13% поліамід, 3% еластан. Светр з короткими рукавами. Ціна 519 гривень. Дуже легенький та невагомий, наче павутинка. Колір молочний. Склад 61% поліестер, 20% акрил, 8% шерсть, 8% поліамід, 3% еластан. Звернула увагу на цю сумку. Виглядає наче плетена. Вартість 659 гривень. Виконана зі шкірозамінника. Вмістка сумка шопер. Має зовні велику кишеню для дрібничок. Ціна 659 гривень. 599 гривень коштує чорна сумка в класичному стилі, але з Мікі Маусом та помпоном. Цікаве поєднання. Коричнева сумочка під замшу. Вартість 459 гривень. Сумка з хустинкою. Коштує 659 гривень. Виконана із шкірозамінника. Є в бежевому та чорному кольорах. Легенький сірий светрик з короткими рукавами.
Ціна 519 гривень. Склад: 79% поліестер, 12 поліамід, 8 шерсть та 1% еластан. Жакет в чорно-білу клітку. Вартість 799 гривень. Має вмісткі кишені з клапанами та золотаві гудзики. Склад 100% поліестер. До комплекту можна взяти і спідничку. Коштує 599 гривень. Всередині має підкладку. Тепла подовжена куртка зі штучним хутром. Ціна 1199 гривень. Склад 100% поліестер. Довге утеплене пальто з паском. Ціна 1199 гривень. Має глибокі кишені та капюшон. Легеньке та тепленьке. Є в бежевому та чорному кольорах. Склад 100% поліестер. Вмістка бежева сумка на кнопці. Виготовлена зі штучної шкіри.
Вартість 659 гривень. Ще одна бежева сумка за 659 гривень. Має ручки з металевими ланцюжками. Всередині на блискавці. 599 гривень ціна стильної сумочки під замшу. За 459 гривень можна придбати подібну сумочку трішки іншої форми. А на сьогодні це все. Дякую за ваші перегляди та вподобайки. До наступних зустрічей на каналі.